Давай подивимось, дівчинко моя, хто плете інтриги у тебе за спиною, хто хоче облити тебе брудом і навіть не розуміє, що грати з тобою в такі ігри це означає облити брудом себе. Дивимось, хто. Ой, зразу п'ятірка мечів, зразу подивись на це рило. Так, і... Ні, ще раз подивись на це рило. <laughs> І ще й десятка кубків. Це хтось з твоєї сім'ї, дорогенька. А тепер коротко, але ясно. Значить, був в твоїй сім'ї колись ось цей от хлопчина, неважливо, хто там, чоловік, хлопець, з яким ти зустрічалась, чи колишній чоловік. Ну, одним словом, не те, що кажу колишній. 100% колишній чоловік, колишній твій якийсь, можливо, хлопець, з яким ти зустрічалась. І це, до речі, було абсолютно недавно. Одним словом, ти рахувала його своєю сім'єю. Давай подивимося, а що саме, що він там говорить, на рахунок чого, яка тема? Тема того, що ти йому відповідаєш, що ти його кохана, що він тебе любить, але чому він обливає тебе брудом? Він тебе обливає <laughs> брудом, тому що ти така погана, ужасна, розбила йому серце. Ну, не страшно.